Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на Т Р К Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Ми продовжуємо підсумовувати спортивний рік, що завершується. Сьогодні разом з гостями студії проаналізуємо обласний футбольний сезон дві тисячі тринадцять, а саме підіб'ємо підсумки у прем'єр-лізі Львівщини. На цю тему сьогодні ми поспілкуємось разом з головою Федерації футболу Львівщини Ярославом Грисем та головним тренером Винниківського руху Романом Гданським. Вітаю вас, панове!
Вітаємо, добрий день.
Вдруге поспіль найкращою командою області став саме Винниківський рух. Перш ніж перейти до розмови, пропоную вашій увазі переглянути сюжет про вшанування чемпіонів.
У Винниківському будинку культури аншлаг. Зал переповнений, тому ті, хто запізнився, змушені за нагородженням чемпіонів області дивитися стоячи. Щоправда, для почесних гостей Мирона Маркевича, голови обласної ради Петра Колодія та секретаря Львівської міської ради Василя Павлюка це не проблема. Про них організатори продбали заздалегідь.
Команда назвала.
Відтак за чотирьохгодинним концертом віпи дивилися з насолодою, а дивитися було на кого. Спершу нагороди отримала юнацька команда «Руху», яка вперше у своїй історії завоювала бронзові медалі. Юних винниківчан відзначає заслужений тренер України Мирон Маркевич.
На жаль, я там того року не зміг бути на такому святі, ну а того року я вже сказав, що мене тиждень не буде в Харкові. У мене є важливіші справи. І е, ми таки дочекалися того.
Далі на сцену вийшли чемпіони та гордість сучасних винник – футболісти «Руху». Заступник голови обласної федерації Ростислав Заремба відзначає усіх поіменно.
Приємна несподіванка. Святкування дійсно було на рівні.
Виступ вечора. Владіслав Левицький, артист, співав наживо.
Публіка такий настрій підтримала, а нападник Руху Роман Манорик вийшов на сцену.
Все так починалося дуже скромно, з дитячих танців, а в кінці на завершення був такий гурт веселий, який зал настільки розвеселив, що я боявся, щоб та стеля часом не впала від того, <laughs> того шуму, від тої акустики. Насправді було дуже, дуже весело, цікаво і дуже, дуже гарне свято.
На досягнутому рухівці зупинятися не збираються. Наступного року, окрім обласного золота, до Винник футболісти планують привезти всеукраїнські трофеї.
Цього чемпіонату би дуже хотілося виграти чемпіонат України, тому ми зараз думаємо, як посилити склад для того, щоб, власне, стати ще сильнішими, бо кожна поразка сильного повинна робити сильніше.
І перше запитання я адресую тренеру Винниківського руху. Пане Романе, коли ви повірили у загальну перемогу, взагалі наскільки складно було відстояти чемпіонське звання, адже ви вже другий рік поспіль, тобто цього року ви його вже захищали?
Ну, напевно, в кінці першого кола ми вже добре закріпились і повірили, що ми цей сезон завершимо на першому місці. Загалом цей сезон виявився дуже важкий, цікавий, напружений, але було досить приємно грати на всіх фронтах, і в чемпіонаті області, і на всеукраїнських змаганнях. Тобто, для, в першу чергу, для наших вболівальників було надзвичайно цікаво, тому що ми, ну, загалом ми зіграли сорок один матч, з них тридцять перемогли. Тобто дуже приємно, що на нашому стадіоні, на трибуні вже не вистачало сидячих місць. Цього року людей приходило щоразу більше і більше, і, і що не можуть нас тішити цим.
Про інші турніри ми ще пізніше поговоримо, якщо говорити конкретно про чемпіонат е, області, наскільки складно було відстояти це завдання, напевно, команди вже налаштовувалися на вас зовсім по-іншому, ніж це було там рік-два тому.
Та, звичайно, команда налаштовувалася на кожну гру проти нас, і в тому плані нам нелегко було, хоча ми дуже добре підготовились до сезону і е, почали ми його дуже вдало, дуже впевнено, ми перемагали всі перші тури, тобто ми закріпились дуже впевнено в турнірній таблиці і е, потім спокійно завершили його до кінця.
Ярослав Антонович, наскільки закономірним є чемпіонство Винник? Чи, напевно, з таким бюджетом, можливо, інше місце команди, напевно, розцінювалося б як провалом, на вашу думку?
Ну, безумовно, з таким е, підбором гравців, який був сьогодні в Руху, безумовно, що на інше розраховувати практично було нереально, тим більше ми бачимо дев'ять очок різниці між ними і другим призером.
І виконавці, так.
Це говорить про те, що різниця в класі е, цього року в них серед команд області була достатньо великою. Безумовно, що важко їм було на всіх фронтах викластися і здобути оптимальний результат, але вони достойно виступили. Я думаю, що ці здобутки, які вони цього року здобули, це ще один крок порівняно з тим, що вони вигравали попередні роки. Це є вагомий внесок в розвиток Винниківського і обласного футболу.
Ну, далі ми переходимо до срібного призера. Футбольний клуб «Миколаїв» з доволі скромним бюджетом і орієнтацією на місцевих виконавців в гострій конкуренції ще кількома опонентами став другим. Зрештою, команда Василя Малика виконала завдання керівництва клубу бути у трійці.
Команду з Миколаєва можна сміливо назвати відкриттям футбольного року на Львівщині. Колектив Василя Малика вже на початку року добрався до фіналу престижного всеукраїнського турніру «Меморіал Ернеста Юста». У чемпіонаті миколаївці ставили завдання боротися лише за медалі.
Перед початком сезону ми собі поставили за завдання бути в трійці.
Футбольний клуб «Миколаїв» гравців підбирає лише з місцевих вихованців, хоча, зізнаються керівники, тренер формує склад.
У нас є керівництво клубу, є е, правління клубу, е, є люди, які люблять в Миколаєві футбол, е, люди підтримують футбол. І завдяки тренеру, я думаю, Малику Василю Івановичу, тому що якби не він, ми дуже щасливі і раді, і е, тішимося тим, що він прийшов до нашої команди, зробив команду, відповідна дисципліна є в команді, є виконавці.
Хлопці розуміють відповідальність, яка була перед ними, тому на кожен матч готувались відповідально і викладалися на максимум.
Ми стараємося, ну, в кожному матчі виходити і битися до кінця, тому що б'ємося за команду, за болільників, за, за тренера нашого, один за одного від самовіддача, тому що е, я би сказав, що цей результат, ну, важливий, він йде поступово. Три роки тому ми, можна сказати, були аутсайдери. Два, ну, пару гравців добрала команда, не так, але тими самими гравцями тренерська заслуга і президента, і правління ми досягаємо цього результату.
Старання гравців, тренера і керівництва дали свій результат. У двадцяти двох матчах чотирнадцять перемог, чотири нічиїх та чотири поразки, сорок шість очок і законне друге місце у турнірній таблиці обласної прем'єр-ліги.
Ярослав Антонович, а наскільки закономірним є друге місце Миколаєва? Чимось здивував футбольний клуб, скажімо, спортивну громадськість, футбольну громадськість Львівщини? Чи, можливо, з таким підходом до роботи, з таким там тренером, в принципі, це також закономірний результат?
Ну, здивувати не здивував, тому що як Миколаїв, так і Соснівка базуються на своїх вихованцях. А ми знаємо, що футбол і в Миколаєві, і в Соснівці на Дуже популярний, і вони мають багато своїх вихованців. І безумовно, що їхні результати не здивували. Їм було непросто, тому що ще був Куликів, який все-таки складав достатньо хорошу конкуренцію, також Шахтар Червоноград. Але вони закономірно стали призерами. Миколаїв зайняв друге місце, і з чим їх треба вітати, тому що це якраз наочний приклад того, що треба, не маючи великої економічної бази, основи, на своїх гравцях, на своїх вихованцях можна досягати також високих результатів.
Романе, з Миколаєвом ви грали не лише, по-моєму, в чемпіонаті, навіть починали сезон в Кубку Ернеста Юста. І Рух по результатах впевнено перемагав Миколаїв. Чи насправді такі всі легкі були ігри? Чи, можливо, Миколаїв для вас зручним суперником просто був?
Та ні, не скажу, щоб вони легкими були. Проти Миколаєва завжди важко грати. Там досить амбіційна, хороша, потужна команда. Вони завжди вже скільки років поспіль грають на дуже хорошому рівні. Тобто там відчувається серйозна робота тренера. Хлопці завжди виходять на кожну гру настроєні, проти них дуже важко грати. Це нам легко не, не давали жодної гри з ними.
Ну, по результатах, в принципі, там переконливі, здається, три нуль, три один, так? По рахунках, чи не відображає, скажімо, в рахунок матчі і той перебіг подій на полі реально не, ну, тобто не настільки легко було, так, забивати ті голи?
Ну, в принципі, легко не було. Це ті голи всі, які ми забивали, нам дуже важко вони давалися. Треба було прикласти максимум зусиль для цього. Це, я говорю, жодної легкої гри з ним не було.
Дякуємо. Ну і замкнули призову трійку футболісти Соснівського «Гірника». Зрештою, команда виборола цю позицію лише в останньому турі, перемігши саме Винниківський «Рух».
Бронзовим призером чемпіонату Львівської області серед команд прем'єр-ліги став «Гірник» зі Соснівки. Сезон дві тисячі тринадцятого року команда з шахтарського містечка розпочала амбітно. Вже у першому турі обігравши команду з Демні три нуль. Підопічні граючого тренера Володимира Підкіпняка заявили про медальні плани на сезон.
Завдання було перед сезоном попасти в трійку.
Перше коло «Гірник» провів досить рівно, в одинадцяти поєдинках лише дві поразки, а перемога над беззаперечним лідером чемпіонату Винниківським рухом з рахунком три один та ще й на його полі говорить про невипадковість команди у верхівці турнірної таблиці.
Команда працювала, виконав те, що поставив тренер переді мною. Забив мало, три моменти, забив два гола.
Кінцівка чемпіонату для соснівчан була важкою, а поразка у двадцятому турі від сусідів Червонограда, здавалось, поховала надії на медалі. Однак два вирішальних тури, виїзд у Куликові та домашня гра з Винниками, гравці зі Соснівки провели на максимумі своїх можливостей і здобули дві перемоги. Такий результат дозволив їм таки у підсумку посісти третю сходинку у обласній прем'єр-лізі.
Кожна людина не робот і десь є спади.
Фізіологія доказує це. І десь були в нас провали, десь, десь стабільно. Ну, в загальному хлопці молодці, ще раз хочу подякувати.
У чемпіонаті Львівської області сезону дві тисячі тринадцятого року у двадцяти двох матчах «Гірник» зі Соснівки здобув тринадцять перемог, п'ять поєдинків завершив у нічию і зазнав при цьому чотирьох поразок. У доробку команди сорок чотири очки.
Ну і тут, відповідно, запитання, Романе, до вас. Е, зрозуміло, що команда вже була чемпіоном, можливо, не налаштувалася. І загалом е, в минулому сезоні, що завершився, Соснівка для вас була, напевно, одним з найнезручніших суперників, оскільки ви програли і вдома, і на виїзді. Як загалом стосунки складалися з цією командою?
Да, дійсно, цього року Соснівка для нас була, напевно, найнезручніший суперник, тому що вони вдома нас обіграли три один. Це була перша поразка е, в першому, тобто в першому колі. Е, ну, тоді так склалося, що ми зіграли, це був шістнадцятий матч за чотири тижні. Тобто ми якраз почали чемпіонат України вже грати, і ми так грали середа-неділя, тобто вісім тижнів підряд. І, напевно, Соснівку цей матч нас застав якраз на втомі, і це був такий провальний матч, що дійсно в цій грі ми не могли нічого зробити, як попри всі бажання наші. Ну, а в другому колі вже в кінці, напевно, десь мотивація вже не ця була, остання гра була, тобто нам вже не потрібно нічого було, ми вже були першими. Вони боролися за третє місце, і, напевно, в них було більше бажання і закономірно вони перемогли.
Вячеслав Антонович, ще може детальніше кілька слів про Соснівку. Е, мабуть, команда, яка е, постійно претендує на нагороди, була колись і чемпіоном області, також е, заслужила на це місце, хоча вона його вибрала, як кажуть, в останньому турі в, в матчі проти вже діючого чемпіона.
Але я би сказав, що Соснівка завжди, знаєте, була така самобутня своя команда. І те, що сьогодні і тренери, це Гавалко і Підкипняк, місцеві вихованці, і те, що президент клубу Гульгун, бувший гравець Соснівки, і почесний президент Смоленець говорить про те, що вони повністю базуються на, на своєму дусі, на, на своїх гравцях. І, як сказав Роман, такі команди не так просто перемагати, як тільки бачите рух винники, чуть-чуть десь пропала мотивація, чуть-чуть попала, пропала е, таке, ну, стовідсоткова підготовка, е, зразу далися взнаки з такими командами, як Соснівка. Це тішить, тому що Соснів, такі команди, як Соснівка, вони завжди є е, якраз <clears throat> барометр рівня е, чемпіонату області в прем'єр-лізі.
Так, коротко про чемпіонат. Цікавою і безкомпромісною була боротьба в Кубку Львівщини. Свідченням цьому обидва фіналісти не з призової трійки. Цьогоріч трофей виборювали Червоноград і Демня. Фінал відбувся у Львові на стадіоні СКА.
Фаворитом у цій грі багато хто називав більш досвідчену як за історією, так і за складом команду з Червонограда. Хоча й футболісти з Миколаївщини, для яких цей фінал став першим в історії, не збиралися здаватись без бою.
Фінальна гра, тут фаворита немає, як на мене. Е, більше, як на, на мою думку, нас вважали фаворити от, болівальники, журналісти, накал робили навколо, навколо нас. Просто в нас люди кваліфіковані грають, футболісти, тому хтось нас і вважав, можливо, перед фіналом, е, скажімо так, переможцем, можливо, всі віддавали перевагу нам, але в мене такого відчуття не було. Я налаштовував команду на серйозну боротьбу.
У стартові хвилини поєдинку гра в основному проходила у центральній частині поля і гострих небезпечних моментів поблизу воріт обидвох команд фактично не виникало. Певне пожвавлення атакувальних дій команд почало виникати з початком другої половини першого тайму. Декілька разів намагалися завдати влучного удару по воротах суперника футболісти із Демні, однак без особливого зиску. А чи не найреальнішу нагоду відкрити рахунок наприкінці тайму створили гравці «Шахтаря». Андрій Ільчишин, отримавши круглого у карному суперника, обіграв оборонця і завдав удару. Та на шляху м'яча стала стійка воріт. Відтак перший тайм завершився з нулями на табло. Другу половину матчу активніше розпочали футболісти Червонограда і доволі швидко зуміли засмутити суперника. Руслан Брунець, виконуючи штрафний удар з лівого флангу, спрямував круглого у стійку, від якої м'яч влетів у сітку воріт. Невдовзі «Шахтарю» вдалося розвинути успіх і закріпити свою перевагу у рахунку другим результативним ударом. Юрій Михальчук скористався необачними діями гравців Демні поблизу власних воріт і, перехопивши м'яча спокійно, як на тренуванні, закотив його у ворота. Після цього ініціатива перейшла до підопічних Юрія Дубровного, які горіли бажанням змінити неприємний для себе рахунок. Додав гостроти атакам футболістів із Миколаївщини вихід на заміну Ярослава Писка, який мав хорошу нагоду скоротити відставання до мінімуму та збільшити інтригу у грі, однак з доволі вигідної позиції пробивав над воротами.
В остаточну перемогу повірив вже тоді, коли от фінальний свисток прозвучав. А до того це фінал. Любий, любий, ви ж бачили, в команді Демні були нагоди. Ми могли так само і збільшити рахунок, так само вони зрівні, десь би вони відіграли б один м'яч, була б зовсім інша гра.
Не могли усилити, да, хоча були моменти, але все-таки Червоноград є досвідчений боєць, який вміє грати в футбол, досвідчені футболісти, які... А в нас молода команда, плюс там пара є чоловік, яких досвідчених. Ви бачите, що все-таки досвід бере своє.
Тож «Шахтар» зберіг переможний для себе рахунок і після шестирічної перерви Кубок області знову поїхав у Червоноград. За традицією, по завершенні гри Федерація футболу Львівщини у цей раз спільно з Федерацією футболу міста Червонограда визначили та нагородили пам'ятними призами кращих гравців фінального поєдинку – Романа Вергуна та Руслана Брунця з «Шахтаря» та Івана Кухарського із Демні. А переможець та фіналіст Кубку були нагороджені почесними грамотами та медалями. До речі, «Шахтар» трофей обласного кубка виборов вчетверте у своїй історії.
Романе, Рух дещо несподівано не потрапив до фіналу, припинивши боротьбу вже на стадії чвертьфіналу. Е, у Червонограді гра недооцінка суперника, чи, можливо, Шахтар був такий сильний на той момент, на вашу думку?
Ну, я б не сказав, що була недооцінка. Десь в тій грі, напевно, у нас склалось не так. Можливо, вони правильно <clears throat> підійшли до цієї гри, вони грали від оборони. Ми контролювали перший тайм повністю матч, і так вийшло, що нам забили один другий гол, тобто так якось, що ми навіть не встигли оговтатись, і ми вже два нуль програвали. Це був такий провальний матч, це один з тих матчів, який десь нам прийшов на спад, напевно, тому що накопич... на накопичення цих всіх е- змагань дало все-таки своє.
В принципі, Шахтар переміг, і команда е, завжди вважалася кубковим таким бійцем. Це вже не перший кубок, так, Червонограда.
Ну, по-перше, треба тішитися від того, що Червоноград через декілька років свого ну, відсутності в чемпіонатах області приймає участь в чемпіонаті і все-таки здобувши Кубок області, мабуть, для шахтарських і керівників, і глядачів це є все-таки, ну, будемо говорити, відродження команди. І тішить, що, безумовно, воно підкріплено і результатом. Я надіюся, що із, з наступним, наступними чемпіонатами вони тільки будуть додавати і будуть вносити нові, нові інтриги в чемпіонат області.
Дякуємо. І відразу дві команди цього року представляли Львівщину у всеукраїнських змаганнях. Якщо Демня заявилася лише на Кубок України серед аматорів, то Рух, окрім цього, ще й виступав у чемпіонаті. Пане Ярославе, як ви загалом е, оціните виступ е, наших команд? Дві команди представляли участь, е, представляли Львівщину в всеукраїнських змаганнях. Наскільки він був корисним для них? Це, напевно, в першу чергу для Демні. Ну і е, Рух, напевно, все-таки досяг певного рівня, хоча, можливо, не, не зреалізував все, на що, е, що планував, скажімо так.
Ну, я би хотів відмітити спортивний клуб «Демня», що все-таки вони приймали участь, захищали честь нашої області, дійшли до одної восьмої Кубка України. Я думаю, що для них це є, буде великий досвід і натхнення на майбутнє. Хотів би подякувати Михайлу Мудрому, президенту клубу, який націлює гравців своєї команди на тільки максимальні результати. Ну і, безумовно, хотів би відзначити рух «Винники». Користуючись нагодою, хочу привітати і тренера Романа Данського, і, безумовно, президента клубу Козловського Григорія за результати, які вони досягли цього року в чемпіонаті Кубку України.
Дякую.
Безумовно, всі ми переживали, хотіли перемог. На жаль, в фіналі команда поступилася по одинадцятиметрових команді з Рівного, хоча, на мою думку, і я думаю, що не тільки на мою, Ну, на голову була сильніша за фіналіста. Але, на жаль, так склалося, видно, перебіг матчу, що, ну, іноді, знаєте, команда, яка грає від оборони, або всі одинадцять чоловік стоїть в обороні, важко навіть обіграти і командам прем'єр-ліги. Так сталося, мабуть, з Рухом, наскільки мені відомо. І в одинадцятиметровій вже Фортуна посміхнулася, лотерея їм. Але це говорить про те, що через там чотири дні ми, вони зіграли півфінал Кубка, чвертьфінал Кубка України і перемогли в них на полі чотири нуль. Це говорить про те, що все-таки різниця була в класі, але, на жаль, як то фортуна була в цей день не на нашій стороні. Так само команда «Рух» дійшла до одної другої фіналу Кубка України. Ну, бачите, ми грати на п'ять-шість фронтів навіть такій укомплектованій команді не так просто, тому що все-таки в багатьох видах спорту пік форми приходить, ну, хоча б, хоча б там на раз в місяць. А тут, бачите, якщо ми говоримо, що за місяць проводять більше десяти матчів, то безумовно, що ця втома сказується. І що б ми не говорили про яку лавку запасних не була велика, але в основному то тягнуть чотирнадцять-п'ятнадцять чоловік, які завжди є в тонусі. Остальні вроді і непоганої кваліфікації, але ігрової практики недостатньо, і коли вони виходять на поле, мабуть, вони не можуть повністю замінити основних гравців, які по тій чи іншій причині не приймали участь.
Романе, ще від вас кілька слів про виступ на всеукраїнській арені, по кубку і по чемпіонату. Що вдалося, що не вдалося, чи не розчаровані гравці і тренерський склад, бо, напевно, по потенціалу могли б і, і принаймні виграти хоча б один з тих турнірів.
О, е, у нас завдання було цього року виграти чемпіонат Львівщини. На чемпіонат України ми заявили спробувати свої сили серед інших колективів інших областей. Е, ну, так склалося, що ми вийшли з групи на першому місці, і потім в фінальній частині в Черкасах ми в своїй групі також вийшли на першому місці. Ну, вже в фіналі проти команди з Рівненщини, так як сказав Ярослав Антонович, тобто, ну, десь день, це в цей день фарт був не на нашій стороні. Але загалом, е, ну, дуже цікаво було грати в тому турнірі. Е, ми показали, що ми були дійсно е, в цьому змаганні найсильніші, просто десь трошки нам не повезло в фіналі. А в Кубку, в Кубку України, ну, ми також в півфіналі, ну, провалили, чесно кажучи, дуже шкода було, бо після того, як ми не виграли чемпіонат України, хотілося десь себе реабілітувати в Кубку України. Ну, склалось так, як склалось. І, ну, звичайно, дуже прикро було, коли в фіналі ми програли по пенальті команді Соржого. Це було, ну, не передати просто, як були футболісти всі розчаровані, тому що це якби було так несправедливо.
Е, ну,
Дякуємо, дякуємо вам, Ярослав Антонович. Ну і на завершення сезон закінчився. Можливо, такі короткі підсумки ми вже підвели. Яка, якою має бути прем'єр-ліга наступного року, хто планує в ній виступати, скільки команд? Думаю, футбольну громадськість це цікавить.
Ну, ви знаєте, цього року було дванадцять команд. Ми на слідуючий рік плануємо чотирнадцять, які по спортивному принципу зайняли перші місця в своїх підгрупах серед команд першої ліги.
Перший ліс.
Це Гірник Новояворівськ і Кар'єр Прикарпаття Старий Самбір. Я надіюся, що економічний стан дозволить всім, які приймали участь команда в прем'єр-лізі цього року, і цим двом командам, які вибороли право на слідуючий рік приймати участь в прем'єр-лізі, зможуть виступати. І це, на нашу думку, Федерації футболу, це оптимальний, оптимальна кількість команд, яка би повинна брати участь в прем'єр-лізі. І не тільки в прем'єр, так і в першій, і в другій. Це чотирнадцять клубів дозволяє ритмічно проводити і чемпіонат області першість, і так само безболісно проводити і Кубок області, тому що є тоді можливість командам спокійно готуватися до кожного з цих турнірів.
Роман, і на завершення ще буквально кілька слів. Завдання, які ставить перед вами керівництво на наступний сезон. Чи буває, не, немає бажання проявити себе на вищому рівні? Команда не йде в другу лігу?
ні, команда в другу лігу не йде, тому що це дуже великі витрати. Перше, дуже довгі переїзди, не потрібно цього нам. Ми граємо далі в чемпіонаті області. І, напевно, якщо б там того року ми все виграли, напевно, десь не цікаво було б цього наступний рік. Тобто, якщо б все досягли, це не було ніякої мотивації. А так як сталося, зараз, напевно, все-таки хочеться спробувати ще раз свої сили в чемпіонаті України і доказати, що минулий рік десь несправедливо був проти нас. Так то от такі от амбіції у нас.
Дякую вам. Нагадую, що у нас в гостях були голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо та головний тренер чемпіона Львівської області Винниківського руху Роман Гаданський. Дякую вам за участь в нашій передачі, а ми зустрінемося з вами рівно через тиждень.
Дякую.
Бувайте здорові!